Доброго дня, шановні слухачі! Вітаємо вас на другому епізоді подкасту «Історичні перехрестя». Сьогодні ми поговоримо про те, чого так часто бракує в історії – забуті імена. Саме такі фігури, які багато років залишалися в тіні, внесли свій великий вклад у науку і культуру. І сьогодні ми згадаємо тих дослідників історії Львова, які стояли біля витоків сучасного уявлення про це місто. Ми знаємо Львів як місто з багатою історією, яке переповнене пам'ятками культури, але чи замислювались ви, скільки людей працювало над тим, щоб зберегти і вивчити це багатство? У цьому епізоді ми познайомимося з науковцями, які досліджували минуле Львова на перетині 19 і 20 століть. Саме вони не тільки зберегли пам'ять про місто, а й заклали основи для розвитку історичної науки у Галичині. Львів – місто, яке було і залишається важливим центром культури та науки. Однак важливо пам'ятати, що саме в кінці 19 століття почалася систематична робота над його історією. Саме тоді в умовах Австро-Угорщини почали з'являтися перші наукові роботи, присвячені історії та культурній спадщині цього міста. У Львові того часу працювали не тільки археологи, історики та краєзнавці, але й люди, які сьогодні залишаються маловідомими або забутими, хоч їхній внесок у розвиток наукової думки неоціненний. Вони створили основи для багатьох з того, що ми знаємо сьогодні про історію міста. Одним із таких маловідомих героїв був, наприклад, Іван Крип'якевич, український історик, який активно працював над дослідженням історії Львова на початку ХХ століття. Незважаючи на те, що його ім'я сьогодні майже не згадується в контексті Львова, саме Крип'якевич почав систематично вивчати архіви, присвячені історії міста, та записувати спогади старожилів. Його праці хоч і не завжди мали широкий розголос тоді, але стали основою для багатьох пізніших досліджень. Серед його важливих досягнень – написання історії міста Львова, де він уперше узагальнив багатовіковий розвиток міста. Він також досліджував історію козацтва, середньовічних ремесел, міських структур, конфліктів і співпраць між різними етнічними спільнотами. Без його ґрунтовних досліджень і монографій ми б сьогодні не мали такого глибокого і цілісного розуміння того, як Львів формувався як багатокультурне європейське місто. Ще одним важливим дослідником був Ян Яґодовський, польський історик і краєзнавець, який займався питанням розвитку міської інфраструктури Львова в середньовіччі. Попри його польське походження, дослідження Яґодовського мають велике значення для української історіографії, оскільки він зібрав багато матеріалів про період австрійського правління. Особливу увагу заслуговують археологи та краєзнавці, які вивчали матеріальні залишки минулого. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття Львів був місцем багатьох археологічних розкопок, зокрема в Старому місті, що дозволяло не тільки зберігати, але й відновлювати пам'ятки минулого. Відомим археологом, який активно досліджував історію Львова, був Роман Хмелевський. Він вивчав архітектурні залишки і зберіг чимало документів, які стали основою для майбутніх робіт в галузі історії архітектури та урбаністики Львова.
Багато з цих дослідників, крім власне наукової роботи, займались і важливою справою збереженням культурної спадщини Львова. Їхні архіви, наукові публікації та навіть приватні колекції стали важливими елементами в збереженні не тільки фізичних пам'яток, але й культурної пам'яті. Дослідники намагалися збирати не тільки матеріальні, але й нематеріальні свідчення про місто. Сюди відносяться усі традиції, перекази та оповідання про міські легенди, які сьогодні ми можемо відновити лише завдяки їхній праці. Наприклад, краєзнавці записували розповіді старожилів, які згадували, як місто виглядало ще в їхньому дитинстві. Ці науковці, хоча й не здобули великої популярності за свого життя, але залишили нам важливу спадщину. Вони створили перші наукові основи для вивчення Львова, завдяки яким ми сьогодні можемо відновлювати не тільки історію міста, а й цілі етапи його розвитку. Залишені ними роботи не тільки надали безцінний матеріал для наукових досліджень, а й стали важливим етапом у формуванні сучасного уявлення про Львів. Завдяки їхній праці ми можемо розуміти, чому це місто стало таким, яким воно є сьогодні, і чому важливе для історії не тільки України, а й Європи. Тож сьогодні ми згадали тих дослідників, чия праця залишилася нам незабутні сліди в історії Львова. Це був лише великий крок у напрямку вшанування тих, хто стояв за збереження цього чудового міста. Без їхніх зусиль ми б не мали такої глибокої і багатої картинки цього культурного центру. До зустрічі в наступному епізоді подкасту «Історичні перехрестя».